Всім привіт! І сьогодні я буду проходити Joker Show перший раз на практиці. Беру ключ і відкриваю кімнату. Беру свічку і беру сірники. Іду в підвал. Пропускаю сцену і йду наверх. Іду лопати шарики. Беру голку і лопаю. Пропускаю сцену і просинаюсь в підвалі. Відсуваю шкафчик і скидаю голку. Набираю каміння. Забираю перший, другий і третій. Іду наверх. Розбиваю вікно і скидаю дошку. З першої спроби не виходить. Кидаю камінь другий раз, і в мене виходить. Іду за дошкою. Беру дошку і дивлюся, чи нема нічого в шкафчиках. І в них нічого нема. Відкриваю двері і виходжу звідси. Іду у ванну. Розбиваю вікно і кидаю дошку. Залізаю по дошці і беру вантус. Іду на кухню. Забираю воду і беру ніж. Скидаю вантус. Іду за каменем. Беру камінь і точу ніж. Ріжу мотузку і забираю відро. Набираю воду у відро і скидаю відро. Іду вниз. Розрізаю скотч і беру ляльку, скидаю у вогонь. Забираю плоскогубці. Ріжу сітку і кидаю плоскогубці в кнопку. Кидаю і відкриваю двері гаража. Іду у гараж. Заходжу і дивлюся, чи тут щось є. Знаходжу лом. Беру і беру частину лопати. Іду наверх. Розбиваю вазу ломом і беру ключ від кімнати. Відкриваю цю кімнату і дивлюся на код. Скидаю картину. І код – це обернуте слово hello нуль сімдесят сім тридцять чотири. Відкриваю сейф і забираю ключ від другої кімнати. Відкриваю кімнату, беру лом і відламую дошки. Заходжу в цю кімнату і забираю карту. Іду на балкон. Бачу тут кусок лопати. І в мене вже є лопата. І карта.
Зараз буду шукати скарби. Дивлюся у вікно і спускаюся вниз. Спускаюся і попадаю в капкан. Виходжу з нього і дивлюся на карті, де є скарби. Бачу за хатою, викопую. І тут бінокль. Іду його мити. Іду у ванну і включаю душ. Дивлюся і не можу помити. Підходжу ближче, і тепер він змивається. Змиваю бруд і дивлюся у вікно. Там код дев'ять два дев'ять. Увожу його в шкафчику. Відкриваю шкафчик. І тут отмичка. Іду, ставлю дошку і перелізаю сюди. Стараюся розбити вікно, розбиваю і забуваю отмичку тут. І нечайно падаю. Не можу відкрити замок. Стараюся вилізти і ніяк не можу. Відкриваю ці двері і стараюся ще раз. Стараюся і не можу. І нарешті я зміг. Забираю отмичку і відкриваю шкафчик. Відкриваю, і тут padlock key. Іду відкривати замок. Відкриваю замок і втікаю. Всім дякую за перегляд відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. А всім удачі і всім па-па.